Хочемо познайомити вас з інтерактивною дитячою грою «Вивчаємо світ тварин з липучками». Вона познайомить дитину з мешканцями тваринного світу, навчить групувати тварин за місцем та середовищем їх існування. У наборі ви знайдете все необхідне – ігрові поля, картки та липучки. Щоб розпочати гру, зніміть липучки з захисного покриття та приклейте на ігрове поле, на місце, позначені білими кружечками, та на картки на зворотному боці в центрі. Коли все буде готово, можна приступати до гри. Покладіть одну або більше ігрових полів перед дитиною, а картки складіть у мішечок. Дитина повинна витягувати по одній картці та називати, кого на ній зображено. Якщо картка підходить до ігрового поля, дитина залишає її собі. Покладіть перед дитиною від двох до п'яти карток на стіл і попросіть її їх запам'ятати. Приберіть одну картку і запропонуйте здогадатися, хто сховався. Або додайте одну, нехай малюк назве, хто з'явився. Розкладіть перед дитиною чотири картки, серед яких три мають схожу ознаку, а одна відмінну. Наприклад, три лісові тварини і одну комаху. Попросіть дитину знайти зайву картку. Згодом можна ускладнити гру і запропонувати дитині виконати всі ці завдання, додавши більше карток. У серії «Гра на липучках» ви також знайдете інші ігри. Вивчаємо геометричні фігури, вивчаємо кольори та вивчаємо світ тварин. Бажаємо приємно та з користю провести час з вашою малечею.